Вітаю всіх. Ну, що мені вам сказати? Знаєте, трішечки моя нервова система здає періодично. Від ідіотизму. І так. <clears throat> Дивіться, любі мої. Навіщо робити мені нерви, собі нерви, коли я на каналі викладаю все, що треба, що треба і не треба. Я робила напрямок Глибоке-Лук'янці не так давно. Ми знаємо, що на кожному напрямку фронту є наступальні дії періодичні. Вирваний шматок в новинах зі сводки ранкової, вибачте, це піздець. У мене слів нема. Я бачу одну ранкову сводку, це була дев'ята ранку, вони її видрали. Все, картинку приліпили, все. Знаєте, скільки такого гівна можна зробити, подрачить нерви? А ви починаєте дратувати себе і мене. А я не люблю витрачати сили і час на зайве. Не люблю. Я для себе зробила висновок, що треба думати про свою нервову систему, про свій ментальний стан і взагалі. По-друге, я звідти маю інформацію конкретно для себе, не стару. Мені від відповідних людей не було жодного дзвінка і повідомлення. Жодного за цілий день. Все, що стосується Харківщини, я намагаюсь мати реальну інформацію від реальних людей. Все. І не забувайте, вже було два рази Гоптівка. Пам'ятаємо, що там було. Ось вам, будь ласка, фільтруйте. Телеграм-каналам треба себе підіймати. Вони вам що хочете напишуть. І по-третє, будь ласка, безумна, безугла. Ну, слухайте цю людину побільше, кому нема чого робити. Просто тут вже йде ще велика політика всередині країни. Більше вам чого сказати не хочу. І так. Сьогодні дев'ятнадцяте, Михайлове чудо. Хотіла нормальне відео зробити, одне, може, зроблю. Михайлове чудо. дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Беру знову напрямок Глибоке-Лук'янці. Яка там зараз ситуація? Напрямок Глибоке-Лук'янці. Ситуація на дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Ось він вам наступ. Питання чий?
Звісно, не весело. Так, кінцевий результат, який там у нас. Знову ця четвірка мечів випала. Нічого там не відбулося. Загроза зберігається. Був він був. Ось він. Розчарування приніс. Всо. Усьо. Дуже інформативно. Ай. Знаєте, здається, вже з кукухой біда у нас. Просто. А ви не враховували ще одну річ, коли ви мені щось пишете. Ви, бляха-муха, щось чули? Я ні. Я нічого не чула. Доведеться вам сказати одну цікаву річ. Як би вам це сказати? Якщо ви чуєте бахи-бухи сильні і пишуть наші, майте на увазі, що це дійсно наші. Все. Якщо пишуть оці наступи, ви нічого не чуєте, це відбувається все на лінії фронту, як завжди, в звичайному режимі. Зрозумійте ви нарешті це, будь ласка. Ну, набридає вже. Набридає, набридає і набридає. Кажу не раз. Ми живемо таки пороховій бочці. Це правда, це правда. Всі повинні розуміти, бути готові до будь-яких сценаріїв. І мати тривожний чемоданчик і невеличку фінансову подушку для подальших дій. Все. Це наша установка на життя. Немає іншого варіанту в нас. В таких умовах існуємо. Що тут зробиш? Ось так, на жаль. Так що давайте без паніки і будемо думати про новий рік. Це вам так, установочка також. В принципі, чому ні? Вже закінчується скоро вересень. А мене на грудень ще фотосесія з малим малому три роки. Знаєте, <laughs> тому, не знаю, в мене стан фотосесії. Мені чомусь іде думати, де її краще робити. Так, так що, поки що так.